Вітаю! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижний світ природи. Краса природи є у всьому: в листочку, квіточці живій, хмаринці, в небі голубому. Лиш придивитися умій. Вона в сосні, в бересті й клені, в метеликові, просто скрізь, в джерельці і в траві зеленій. Лише прислухайсь, подивись. От і настала зима. Кожна людина сприймає цю пору року по-своєму. Це пора року, коли холодно та падає сніг. Природа одягнена в білу ковдру, сніг блищить на сонці. Взимку ми можемо кататись на санчатах, лижах, ковзанах. Крім того, взимку є красиві свята – Новий рік, Різдво, свято Миколая. Нам найбільше подобається свято Різдва, коли батьки та друзі дарують нам подарунки. І головне, взимку у нас канікули. Ми можемо досхочу розважитися. А чи знаєте ви, що найбільшу в світі сніжинку виявили в США в 1987 році? Діаметр гігантської красуні становив цілих 37 сантиметрів. А чи знаєте ви, що сніжинка на 95% складається з повітря? Саме тому сніжинки так повільно падають на землю, немов кружляючи в повільному танці. Ось послухайте загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто... Що ж це, діти? Звичайно, ви здогадалися. Це сніг. Отож, зараз я пропоную вам до перегляду відео, як утворюється сніг.
Щозими північна півкуля покривається чарівною сніговою ковдрою. І, напевно, багато хто з нас замислювався над тим, як утворюється сніг та що воно таке. Тож давайте розбиратися. Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з найдрібніших кристаликів замерзлої води – льоду. Фізичний механізм утворення снігу дуже простий. Мікроскопічні краплі води, що знаходяться в атмосфері високо у хмаринці, прилипають до частинок пилу і замерзають. В результаті цього утворюються кристалики льоду, які не перевищують 0,1 мм у діаметрі, це в 10 разів менше, ніж 1 мм. Відомо, що в природі не існує двох однакових сніжинок. Однак до такого висновку вчені прийшли не так давно. Зараз вважається, що існує щонайменше 130 різних форм сніжинок.
Така велика кількість форм сніжних кристалів зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю у хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час снігопаду форма падаючих сніжинок може кілька разів змінюватись. Вони то замерзають, то розтають, то знову замерзають, збільшуючись у розмірі. І у кожної сніжинки свій власний шлях руху до поверхні землі. Велика частина населення Землі жодного разу не бачила снігу вживу, тільки на картинках і в кіно. Ми ж звикли до снігу і сприймаємо його як звичне явище, але для того, щоб просто з'явилася одна сніжинка, в атмосфері повинна відбутися енерговитратна процедура кристалізації. Для утворення однієї єдиної сніжинки потрібен мільйон водяних крапель. За одну зиму з опадами на землю випадає приблизно септіліон сніжинок. Це одиниця з 24 нулями. Сніжинка на 95% складається з повітря, тому сніг у безвітряну погоду так повільно падає над землею. Однак це удавана легкість, оскільки при тих обсягах снігу, що випадає, всього 1 см снігового покриву на площі 1 гектар може дати від 25 до 35 тонн води. Ми звикли вважати, що сніг білий, однак це не завжди так. У високогір'ях Каліфорнійського хребта Сієра Невада сніг часто буває рожевим. Такий відтінок він набуває через наявність у ньому частинок водоростей, що містять червоний пігмент. В історії відомий навіть чорний снігопад. Він стався в Швейцарії під Різдво 1969 року. Стосовно ж білого кольору снігу, це для нас він просто білий. Ті ж ескімоси розрізняють до 24 відтінків кольору снігу, а саами і того більше – 41. Білий колір снігу обумовлений тим, що всередині сніжинки знаходиться повітря. Так як світло відбивається від кристала і розсіюється, то сніг нам здається білим.
Отож, діти, я сподіваюсь, вам сподобалась виховна година, і ви зрозуміли, які ж дива є у природі і як утворюється сніг. Я дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.